Вгадуємо, який фільм зібрав більше грошей у касових зборах. Розпочинаємо ми з Jaws, Піранія проти Пі. Не знаю, це фільм Пі, але знаю Jaws. Голосую за нього. чотириста шістдесят один проти трьох мільйонів. Легко. Сонік зібрав менше. Сонік зібрав менше. Йдемо далі. Rogue One мільярд. Я це пам'ятаю. Йдемо далі. Rogue One проти Avengers Age of Ultron. Другі месники вийшли непогані. Я не пам'ятаю, скільки вони зібрали. Різниця у сотнях мільйонів, мабуть. Месники, месники, мабуть, зібрали більше. Так, майже півтора мільйони. Спайдермен три, Тобі Магуайр, всі пам'ятаємо, але він зібрав менше. вісімсот дев'яносто чотири мільйони. Теж непогана сума, але менше. Термінатор Salvation, напевно, що він зібрав менше. Спайдермен все ж таки вище. Так, майже півмільярда різниця. Це саме касовий фільм. Він точно зібрав більше мільярду, і це майже три мільярди доларів. Ну тут без шансів, взагалі без варіантів, тому що Аватар це перше місце у світі взагалом. Тут, мабуть, щось рівне, але проголосую за Джанго. Хобіт майже мільярд. вісім балів це дуже погано. Дуже погано.